Путін – це перший лідер Росії, який не зміг забезпечити суверенітет країни і непорушність державних кордонів.
Вообще президент России никому ничего не должен.
Втрата території при Путіні – це подія, яка на довгі роки залишиться в світовій історії та буде обговорюватись істориками та політологами. Головна мета його СВО, за словами самого кремлівського диктатора, полягала в захисті суверенітету Росії. Але що означає суверенітет? Це принцип і стан, за якого держава має повну незалежність і верховенство влади на своїй території. Росія ж за Путіна втратила юридичний суверенітет. Вона не може більше укладати безліч міжнародних договорів через жорсткі санкції. Вона не має права виступати на чемпіонатах світу та олімпіадах від свого імені. І це також свідчить про втрату суверенітету. Росія за Путіна втратила територіальний суверенітет, який включає захист від зовнішніх загроз та контроль над кордонами. І Курська операція це яскраво продемонструвала. Росія також втратила економічний суверенітет. Вона стала повністю залежною від зовнішніх чинників, насамперед від Китаю, і втратила здатність керувати своїми зовнішніми торговими стосунками. Таким чином, головна мета спеціальної воєнної операції, як казав про неї Путін, захист суверенітету країни, повністю провалена. Отже, нравиться, не нравиться, Росія загинається.
Тим часом до 3000 солдатів армії РФ можуть опинитися у котлі на Курщині. Про це пише видання «Більд». Також у ньому виданні зазначають, що до річки Сейм залишилося 5 кілометрів, після чого Збройні сили України закриють котел для російського угруповання військ. І долучаємо до нашої розмови Вадима Денисенка, політолога. Пане Вадиме, ранок добрий, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну от щойно почули пряму мову президента, де він каже, що це, здавалося б, червоні з найбільш червоних ліній, які можна було перетнути для Путіна. І дійсно воно так є. Реакції тої, якої боявся світ, напевно, її не було і вже не буде. Але чи є це усвідомлення, що все, для Путіна червоних ліній не існує? Ми ж дозвіл на використання західної зброї по території РФ поки що досі не отримали, на жаль.
Ну, я думаю, що, в принципі, дозвіл на удари по РФ не дають не тому, що бояться червоних ліній. Я думаю, що вже всі, хто більш-менш тверезо мислить, крім Ілона Маска, вважає, розуміють, що, в принципі, ніякого ядерного удара Росія нікому не завдасть. І, в принципі, поки при владі Путін, в принципі, говорити про ядерну зброю це не більше, ніж страшилки, та й то її озвучує не стільки Путін, а Медведєв і Лукашенко.
Якщо ж говорити про те, чому не дають можливості бити дальнобійною зброєю по території Російської Федерації, то тут, напевно, все ж таки ми повертаємося до того, про що ми говоримо останні 2,5 роки, це те, що колективний Захід не розуміє, що для нього є перемога. І, на жаль, колективний Захід не мислить, точніше, категорією, не мислить, а колективний Захід мислить категорією переговорів із Російською Федерацією, а не якимось іншими речами. Тобто, от, на жаль, в принципі, ми знову тупцяємося на тому ж самому місці, з якого ми починали, і про що ми говоримо 2,5 роки.
Пане Вадиме, якщо Збройним силам України вдасться затриматися на Курщині або і просунутися навіть далі, утримувати ці території, чи може статися так, що ота КТО, контртерористична операція, яку оголосив Путін, вона нібито йтиме десь по документах на папері, але ну, робитиме вигляд Путін, що все нормально, що таке є, і якось буде переводити увагу росіян на інші проблеми, як вони це люблять робити, і просто забудять про цей регіон, і так все отакий статус-кво там і зафіксується, і не буде ніякого подальшого розвитку.
Ну, дивіться, в принципі, тут є дві складові: одна інформаційна, друга воєнна. Тобто, відносно воєнної складової, наскільки я розумію, станом на зараз, ну, тут воєнні експерти повинні більше говорити, але наскільки я розумію, станом на зараз росіян просто немає фізично сил для того, щоб вести реальні бойові дії, серйозні бойові дії на цій території. І, на жаль, в принципі, Путін прийняв рішення про те, що Донецька область для нього більш важлива, ніж Курська область. І це, в принципі, на жаль, це той факт, про який, ну, зокрема, вчора говорили і українські військові. Якщо ж ми говоримо про інформаційний фактор, то справді влада російська робить спроби для того, щоб хоч якось закрити тему Курська, для того, щоб, в принципі, відкинути її якийсь там третій, четвертий план, але їм нічого не вдається. Тобто, попри всі старання останніх днів зробити Курськ нецікавим, зробити Курськ рутинним, зробити Курськ якимось таким другорядним, російській владі цього не вдається, і попри всі спроби, які вони роблять, Курськ залишається темою номер один на сьогоднішній момент. Більше того, судячи з усього, ми маємо ситуацію, коли в Росії, коли в Путіна безпосередньо ну, реально загострилася параноя, і навколо нього ця параноя передається його оточенню. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, те, що було призначено того ж самого Дюміна керівником операції, ну, або чи ж координатором операції в Курській області, це говорить про те, що він нікому не довіряє, довіряє тільки своїм. Те, що він свою племінницю ставить статс-секретарем Міністерства оборони, хоча працює ще 3 місяці тому він призначав нібито 100% свого Білоусова міністром, це те, що він теж не довіряє міністру і вважає, що треба іще більший контроль мати над Міністерством оборони. Те, що <clears throat> в принципі відбуваються абсолютно нелогічні дії, коли телеграм-канал «Незигарь», який належить одній із веж Кремля, перетворюється на іноагента. Це все говорить про загострення параної. Ця параноя, ну, вона не може не розповсюджуватись на його оточення. Але, тим не менше, в принципі, якщо ми говоримо про інформаційну складову, то важливо для нас це те, що Курськ їм не вдається викинути із теми номер один в Російській Федерації.
Пане Вадиме, вчора інформагентство ТАСС оприлюднило офіційну ноту МІДа Російської Федерації. Лавров сказав, що виключає можливість переговорів з Україною після початку наступу Збройних сил нашої держави в Курську область. Натомість уже два інтерв'ю поспіль минулого тижня і цими вихідними Лукашенко каже про потребу сісти за стіл переговорів. І багато хто з експертів каже, що це він транслює думку саме з Кремля. Як упосліджуються ці два факти? З одного боку, наче Росія хоче на переговори, з іншого офіційно не хоче. Як розуміти?
Та точно так же, як це було до Курської операції. Тобто були з однієї сторони сигнали з Кремля про те, що Кремль готовий до переговорів, з іншої сторони були заяви про те, що Кремль не збирається сідати за стіл переговорів із нелегітимним, нібито точніше легітимним керівництвом України. Тобто Путін завжди, його манера переговорів складається з двох частин. Це спроба підняти ставки, і в той же час це одночасно давати два прямо протилежних посили для того, щоб мати для себе люфт, потім сказати, що я мав на увазі зовсім інше. От, в принципі, з цієї точки зору і треба на все це дивитися. З іншої сторони, паралельно з тим, росіяни, давайте не забувати, що їхня головна інформаційна стратегія в країнах, яких вони вважають недружніми, це створення хаосу і хаотизація політичних процесів. От, власне кажучи, вони добилися хаотизації, певної хаотизації політичних процесів в Штатах. Чому? Тому що давайте не забувати, що Маск один із ключових спонсорів Трампа і взагалі республіканців на президентських виборах. Тому, власне, саме з цієї точки зору треба дивитися на заяви Кадирова. Іншого нічого там немає.